Чотири пороки серця — вирок чи ні? Або як прощатися з хронічними хворобами. Мабуть, перші 20 років свого життя я соромилась те, що в мене була операція на серці. Я соромилась свого шраму, я соромилась те, що я постійно тусуюсь в лікарнях. Я взагалі боялась комусь казати, що мені погано, щоб мене не жаліли. Подорослішавши, я зрозуміла, що треба брати відповідальність за своє здоров'я на себе. І я почала шукати те, що мені допоможе, і те, що зробить моє життя повноцінним. І ось в 19-му році мені приходить інформація стосовно компанії Coral Club, тобто тих самих зловісних БАДів. І в мене було перше питання, як у скептика: чим ваша водичка, чим ваша концепція здоров'я, да чим ваші БАДи допоможуть мені, людині, яка має цілий список хронічних захворювань? Але так як я шукала для себе щось, я вирішила розібратися. І от більше 5 років я залежна. Я залежна від крутого, гарного самопочуття, тому що від мене пішли мігрень та постійні головні болі, від мене пішли зайві 10 кілограм, від мене пішла суха шкіра, залізодефіцитна анемія мене взагалі покинула, хронічна втома просто зникла з мого життя. І так, вони пішли від мене і не повертаються, тому що тепер концепція здоров'я – це мій образ життя, це те, чим я живу кожен день. Тому перш ніж казати, що це не твоє, напиши мені, я тобі надам інформацію, і ми разом розберемося, твоє це чи не твоє.